У кіно та в театрі цей актор може перевтілитися у будь-якого, навіть найскладнішого персонажа. А от в реальному житті він не любить грати на публіку. Навпаки, веде тихе закрите життя, приховуючи особисті таємниці. Та лише для програми «Зірковий шлях» напередодні свого ювілею Володимир Горянський зробив виняток і розповів те, про що мовчав багато років, чому він був небажаною дитиною,
Она, в принципе, уже меня не хотела.
чому знаменитість ніколи не їздить на гастролі без дружини.
Ну, тут Лена меня не отпускает.
Дивіться, і ви дізнаєтеся, як актор відреагує, коли наша журналістка запитає, а чи правда, що...
У вас нетрадиційна орієнтація.
Готуйтеся до вибуху емоцій. Всі крапки над «і» Горянський поставить нам за чашечкою гарячого напою. Адже, як ви вже знаєте, кава розкривається у своєму ароматі, а зірка у відвертій розмові. Володимир Горянський, актор театру та кіно, став відомим після ролі психіатра у серіалі «День народження буржуя». Зріст 179 сантиметрів. Двічі одружений. Від першого шлюбу має 14-річну доньку Марію. Домашні тварини – кішка, собака, черепаха. Також тримає акваріум з рибками. Не встигли ми зустрітися з Володимиром Горянським та його коханою жінкою в одному з київських ресторанів, як він одразу ж дивує першою заявою. Прийшов на каву, але її останнім часом не п'є.
Ну, мы предпочитаем чай все-таки зеленый.
Да. Чому не кава?
Як то кажуть, здоровый образ жизни. <laughs>
А як вам таке? Зранку до зеленого чаю Горянський, коли не на роботі, власними руками готує для родини смачний сніданок. Не чоловік, а мрія.
Очень любим яички перепелиные, вот, что-то из зелени, может быть.
Да. Щучью икру, если вот у нас как-то бывает.
Да, традиция завтракать.
Вот любим. Поэтому ничего сверхъестественного у нас нет. Мы не инопланетяне, мы нормальные люди. И
Але про ікру в дитинстві Горянський і не мріяв. До того ж, виявляється, він мав усі шанси не побачити цей світ, бо мама вагалася, народжувати вчетверте чи ні. Про це актор розповідає чи не вперше.
уже троих ей было вот так. А отец <laughs> очень любил детей, и он настаивал, и все вот. Еще мне, еще, еще. И мне сказали, что когда родился, а это происходило дома, не в больнице, вот, и я буквально выскочил. Меня еле поймали. Я вот так ворвался в этот свет.
Увірвався, наче метеор, і врешті став улюбленим маминим синочком, її гордістю. А от кумиром мільйонів він став не одразу. Спочатку довелося переїхати з Луганської області до столиці, де попрацював і контролером в автобусі, і охоронцем в кафе.
Выживал, потому что тогда не было так кино практически попасть. Очень невозможно, оно практически не снималось. Это было очень трудно.
Міцну кіностіну Горянський розбив наприкінці 90-х, коли на великі екрани вийшов серіал Анатолія Матешка «День народження буржуя». І хоча актор зіграв не головну, а другорядну роль психолога Костика, без перебільшення у нього почалося нове життя, коли він прокинувся знаменитим.
Кто-то мне говорил, что благодаря этому герою, которого увидел, он один там хотел покончить жизнь самоубийством, человек это подошел как-то ко мне. Он жил во Франции какое-то время, этот молодой человек. И вот он говорит, что так жизнь сложилась, что он уже хотел на себя. Говорит, вдруг случайно смотрю ваш фильм. И, говорит, я настолько полюбил этого героя, что абсолютно забыл, что он хотел сделать.
Цікаво, що дружина Горянського про ці історії дізналася лише нещодавно, бо визначний для кар'єри чоловіка фільм не дивилася. Каже, тоді активно займалася ресторанним бізнесом і навіть не підозрювала, що доля зведе її з відомим актором.
Олено, а вам Костік подобався?
Нет.
Ні.
Нет.
Да почему бы не так я категорично нет?
Лена не смотрела этот сериал.
Не, я смотрела этот сериал.
Ну так.
Вже коли вийшла заміж.
Да, это потом.
Саме про заміжжя та кохання поговоримо детальніше. І для Володимира, і для молодшої за нього на 15 років Олени цей шлюб другий у житті. Горянський до 2011 року був одружений на своїй колезі, актрисі Ларисі Горянській, яка подарувала йому єдину спадкоємицю – донечку Машу. Розлучалося подружжя без криків та скандалів. Просто почуття перегоріли, а погляди на життя різнилися. Та про цю не надто приємну сторінку зі своєї біографії актор говорити не хоче. Щоправда, не надто любить розмови і про свою нинішню дружину, але з нашою журналісткою розговорився та повідав чимало цікавого. Зокрема, про те, що їхня історія кохання почалася зі знайомства у спільній компанії, а потім дружба переросла в сильні почуття.
Ну, кажуть, що такі союзи, вони найкращі, коли починається з дружби.
Да, я за те союзы, которые, в общем-то, не с какого-то всплеска химической реакции эмоций, а про те, которые дают побольше и поглубже узнать друг друга.
Угу.
Горянський із освідченням не зволікав і виявився неабияким романтиком, адже пропозицію робив не банально, а під час відпочинку в замку у Кракові на царському троні.
И мы решили, что мы не будем не создавать никакой публичности. Вот, естественно, все оно само собой. Мы расписались, и потом мы буквально через неделю мы улетели в Нью-Йорк к друзьям нашим очень близким.
Ну, друзья наши знали, естественно, да. И поехали на свадебное путешествие в Майами.
Да, по сути, мы поехали, вот такой небольшой себе устроили праздник.
Это просто свадебное путешествие.
Та одружитися виявилося не так вже й просто, адже особливою умовою Олени було те, щоб церемонія відбулася лише 5 грудня 2015 року. І не інакше, бо за нумерологією то була ідеальна дата для їхнього весілля. Але саме через це свято опинилося під загрозою, і шлюб міг не відбутися. Причому через Горянського.
Декабре.
Я сказала, только в этот или в какой другой.
А у меня гастроли. Вот. И я говорю, я не знаю, что делать. Он говорит, ну представляешь, там следующий год там высокосный, как, ну, как всегда говорят. Я говорю, я не знаю, как быть, что делать, все. И вот сижу, как бы вопрос открыт. И вдруг мне звонят, ты знаешь, пятого спектакля не будет, отмена. Я Лене звоню, говорю, ты представляешь, говорю, как все сложилось вообще. Само собой отпал спектакль.
А я вот только этот день и никакой другой.
И я в это время приезжаю, вот, и мы расписываемся.
Але й на цьому випробування на міцність у новоствореній родині не припинилися. Обряд вінчання, який для Володимира та Олени був навіть важливішим за офіційну церемонію, мало не зірвали непрохані гості. Вірніше, журналісти. Уявіть, один із каналів пронюхав, де буде таїнство, і навідався туди, куди пресу не запрошували.
Вдруг в кустах была камера одного из каналов. Они к нам подошли, вот, и сказали, если хотите, чтобы было красиво, мы можем так
ТСН, по-моему.
Давайте коментарі.
вот, давайте мы вас снимем. А если вот так, десь щось там вот так, то... Ну, я говорю, ладно, давайте так уж снимайте. Поэтому это тоже стало достоянием общественности, так сказать.
Але всі ці перевірки Володимир з Оленою гідно перенесли. І тепер вони, закохані наче діти, насолоджуються гармонійним та спокійним сімейним життям. Причому майже цілодобово. Так-так, бо кохана нікуди не відпускає знаменитого чоловіка. І йдеться не лише про інтерв'ю чи світські заходи. Дружина поруч навіть коли актор на гастролях.
В моем райдере записана супруга. <laughs> Поэтому мы...
Мы не отстаем от голливудских звезд.
Олено, рішення їздити з чоловіком — це було ваше чи ви спільно домовилися?
А вы знаете, наверное, как-то даже и не договариваясь. Так произошло, раз поехали вместе, два, и потом просто вошло в традицию.
Точно традиція. Чи все-таки справа у ревнощах до шанувальниць? Бо їх у Горянського ой як багато.
Вы знаете, на самом деле у меня самый идеальный муж, он мне никогда не давал повода. <laughs> Поэтому, слава богу, нет ревности. Надеюсь, и не будет.
Володимире, а з вашої сторони, чи бувало таке, що ревнували дружину?
Вы знаете, на эти глупости нет времени. Мы практически с Леной 24 часа вместе <laughs> находимся, поэтому как-то даже в голову не приходит.
А далі ми наважуємося порушити ту тему, яка неодноразово блукала у жовтій пресі. Ось так напряму з Горянським її ніхто ще не обговорював. Отже, приготуйтеся. Питаємо в лоба про нетрадиційну орієнтацію зірки.
Колись жовта преса про вас написала, що у вас нетрадиційна орієнтація. Звісно, ви таке бачили, ви таке читали, і мені цікаво, яка була ваша перша реакція, коли ви таке про себе побачили, такий заголовок?
Это к жене, наверное, вопрос, да?
Ні, Володимире Вікторовичу, спочатку дамо слово головному герою таких заголовків.
Тобто Горянський став геєм, це...
Да, да. А это про спектакль, допустим, пишут. А назовите мне публичных людей, кого не обвиняли. Каких-то певиц у нас в лесбиянкам называли их,
Угу.
Наркоманами.
наркоманами, а кучу артистов, певцов, там, эстрадников вообще, по-моему, всех, всех уже перечислили, что уже все там. Как говорит мой герой в спектакле, душа не имеет пола, <laughs> поэтому не приставайте.
Врешті не змогла змовчати й дружина Горянського.
Ви ще хочете щось сказати?
Нет, я просто хочу сказать, что меня, конечно, как жену это немножко, может быть, и обижает в какой-то мере, да, этот момент.
Невже ця інтимна тема так чіпає родину Горянських заживе? Актор вперше робить офіційну заяву та спростовує брудні чутки про себе.
Но я хочу этот момент опровергнуть.
Господи, разбирайтесь сами, кто с кем спит, понимаешь, не лезьте никому в постель, я вас прошу.
Да, це точно.
А насправді, після цих слів Горянський запевнив, що б про нього не писали, які б нісенітниці не вигадували, від цього йому ні холодно, ні гаряче. Головне, що він, як і 20 років тому, на піку популярності. Він щасливий батько і чоловік, поруч із яким жінка його мрії.
Поэтому, вы знаете, мы абсолютно, нам так хорошо вдвоем.
А ще, на відміну від своїх колег, для актора слово «популярність» уже не важливе. Він хоче бути потрібним. І саме таке потаємне бажання Володимир Горянський загадав на свій 60-річний ювілей, який святкував нещодавно, 24 лютого. Як і завжди, без зайвих очей зі своїми людьми. І, сподіваємося, лише з приємними сюрпризами.
Мой принцип в жизни – человек должен быть полезным, нужным. И если человек полезный и нужный, то он, значит, жизнь прожил не зря.
Да, так что главный подарок и себе, и всем – это быть полезным и нужным.
Цього ми вам щиро бажаємо.
Благодарю.
<laughs> Дякую вам дуже. Я думаю, що кожен глядач зробить для себе дуже цікаві і правильні висновки. Дякуємо.
Благодарю.